Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо ще один вірш Платона Воронька «В лісі є зелена хата». А про кого там буде йти мова? Відгадайте загадку. Хоч у нього шуба є, та як холодно стає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Хто це? Так, це ведмідь. І зараз я вам розповім віршик про одне з таких ведмежат. В лісі є зелена хата. Там поснули ведмежата. А найменший вереда сивій мамі набрида. Каже:
Я не хочу спати. Утечу вночі із хати. Коли меду не даси, риби, сала, ковбаси.
Люлі, люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тоді усе, сон в корзині принесе. Ну що, вам сподобався віршик? Ви уважно його слухали? Пропоную відповісти на декілька запитань. Що є в лісі? В лісі є зелена хата. Хто там заснув? Там заснули ведмежата. А кому набридав маленький вереда? Сивій мамі. А що хоче ведмежа? Він хоче меду, сала, ковбаси. А хто в корзині принесе малюку гостинці? Так, сон. Любі малята, я сподіваюсь, що ви не такі вередунчики, як ведмежа. А зараз я вам кажу до побачення, до наступних зустрічей.